Попрацюємо сьогодні з мобільного телефона з векторним редактором boxy-S V G. Заходимо вниз, переходимо і натискаємо Launch App. Тобто у нас така ось є кнопочка внизу червона, натискаємо. Ну і давайте тепер формувати наш малюнок. Так, ну у нас, наприклад, є тут прямокутник, обираємо, сюди ставимо. І також можемо переміщувати, натискаємо на стрілочку, можна перемістити ось таким чином, сюди або сюди, тобто можна переміщувати. Якщо ви натиснете ще один прямокутник, у вас буде він просто створюватися, буде просто ще створюватися. Ну, давайте ще один створимо, наприклад, ось тут. І стрілочку натиснемо, щоб перемістити. Ну, наприклад, ось так. Можна також залити його кольором. Давайте на щіточку натиснемо, ось тут. І, власне, оберемо якийсь колір, ну, наприклад, ось такий. Да? Тобто, дивіться, ви можете обирати градієнтний колір, я оберу суцільний поки колір. Так, натискаємо знову. Бачите, ми залили певним кольором. Можна також, наприклад, сховати ось цей блакитний прямокутник, сховати за сірим. У нас є кнопочки шари, бачите, ми можемо також змінювати ось так. Можна також групувати між собою. Якщо ви хочете видалити фігуру, ну давайте подивимося. Наприклад, я створю ще коло, ну ось тут. І мені, наприклад, воно не потрібно. Я натискаю знову на стрілку, затискую тепер пальчиком, у нас тут з'являється також Delete, так? З'являється меню, видалити, воно все видаляється, все добре. Так, давайте тепер оберемо так, одна фігура, інша фігура. Ми їх можемо дві обрати, обидві. І також можемо зробити, наприклад, операції якісь вирізання. Да? Тобто, дивіться, у нас тут є операції. У нас є операція, власне, Subtract, вирізання. Да? Тобто, дивіться, можна сюди натиснути, можна обрізати частинку нашого, наприклад, прямокутника, вирізати якусь фігуру. Можна залити кольором, давайте зальємо ще, можна використати градієнт, наприклад. Так? Тобто, дивіться, тут у нас є, власне, колір початковий, колір кінцевий. Можна також обрати. Ну, давайте ще класнемо, подивимося. Бачите, вони тут є за замовчуванням. Давайте ще раз. Так, Edit Tool тиснемо. І спробуємо також так. Ага, у нас тут є початковий колір, є кінцевий. Да? Можна також обрати. Ну, на телефоні не, не дуже це працює, але все ж таки можна на планшеті буде краще видно. Так, і можна обрати різні типи градієнту і обирати різні кольори. Тобто є у нас Edit Tool, ну, давайте ще раз запустимо. Так, ну тут не хоче працювати. Так, і можна також працювати з вузлами. Якщо вам потрібно з кожним вузлом працювати окремо, ви можете також його видовжувати, як вам завгодно, да? Тобто з телефона. І якщо хочете просто перенести, просто потрібно ось туди-сюди, ось так от перенести. Да? Так, можна також залити кольором. Давайте подивимося суцільним, наприклад, зальємо якимось зеленим, або, та нехай буде зелений, да? Залили.
Натискаємо, бачите, колір у нас зелений. Так, я можу обрати тут, ну давайте спробуємо все ж таки градієнт. Тут її повинно все ж таки працювати, але щось воно не хоче. Давайте зараз подивимося. Так, у нас тут є, так, Edit Tool. Так, він чомусь не хоче з'являтися, все ж таки, ну. Так, ось так. Тут є початковий колір, є кінцевий. Ну, воно повинно з'являтися як, власне, випадаюче вікно. Чомусь зараз на мобільному пристрої воно не хоче з'являтися. Е, також тут є у нас трикутники. Можна їх тут обрати. Давайте подивимося, що тут ще є. Тобто, дивіться, тут є зірочки, можна обирати різні, власне, варіанти. Наприклад, є зірка, ось так можна поставити так сюди. І взяти, наприклад, її також можна залити кольором. Обираємо також стрілочку, не забуваємо, і заливаємо, наприклад, якимось кольором, нехай буде синій, наприклад, без градієнту, нехай буде синій колір, ось так. Обираємо. І, власне, можемо виділити декілька фігур. Ну, давайте трикутник видалимо. Видалити ми вже знаємо, просто затиснути і Delete натиснути, і, в принципі, можна видалити. Далі зірочку ми хочемо, наприклад, сюди перенести. І давайте просто виділимо зараз пальчиком ось так, да, дві фігури, такі, щоб дві фігури виділилися, ось так. І тут у нас є меню, є також subtract, можна об'єднати фігури, можна, наприклад, вирізати з одної фігури іншу. Тобто, ну давайте subtract використаємо. Бачите, можна вирізати якийсь, наприклад, контур, щось таке цікаве зробити. Ну, ось такі варіанти. Всім дякую за увагу.